Зруйновані будинки, обірвані лінії електропередач, згорілі автівки на узбіччях. Так зараз живуть люди в прифронтовому Торському Лиманської громади.
Будинок місцевих мешканців села Торське, в якому ще можна жити. Це за мірками е, селян. За їхньою думкою, виїжджати можна тоді, коли будинок повністю зруйнований.
Поліцейські привезли до селища гуманітарну допомогу, хліб видають місцевим жителям, які залишилися.
У погребі спасаємося. Спасаємося тільки в погребах. Страшніше всього це ракети. А як ті керовані авіабомби летять, так це взагалі страх. Вони так гудуть, це, це невиносимо.
А з цього будинку люди встигли евакуюватися. Виїхали за місяць, як сюди влучила російська авіабомба, розповідає поліцейська Валерія Чернікова. Всі, хто хотів звідси поїхати, поліцейські з Торського евакуювали. Тепер сюди приїздять з гуманітарною допомогою.
Привикли вже до всього цього. Страшно, когда затишье. Вот это страшно.
А часто затишшя буває?
Та ну, сказать, що часто не, ну, буває.
Зараз в Торському, за даними поліції Донецької області, проживає двісті дев'ятнадцять людей. Люди розповідають, тут жодного вцілілого будинку.
Все, все. То крыша, то рами, то окна повилітали.
Та майже кожного разу попадаємо під обстріл. Як виїжджаємо поближче до лінії зіткнення, так і потрапляємо під обстріл. Через те, що люди не виїжджають, які мають хронічні захворювання або набуті захворювання, потребують медичного догляду, люди залишаються перебувати на лінії зіткнення. Через те, що екіпажі швидкої допомоги не виїжджають, через відсутність зв'язку вчасно звернутися за допомогою до лікарів, люди залишаються і наражають себе на небезпеку.
Щоразу, каже Валерія, возять по дві-три тонни гуманітарної допомоги для жителів прифронтових сіл та міст. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.